Мої вітання всім добрим людям. Хочу запропонувати м, таку думку з незвичного ракурсу, ну, як, як і концепція мого каналу, е, дивитися на все е, з різних боків, під різними кутами зору. Ну і от зараз я так е, зроблю таку м, заяву, скажімо так. Я знаю, як побороти корупцію в судах. Отак, не більш, не менше. Що для цього треба зробити, на мою думку? Треба поміняти, переписати, це, звичайно, дуже потужна робота, переписати всі кодекси. Зараз поясню чому. Людина щось скоїла, ну, якийсь злочин, хай буде, будемо казати, злочин. Ну що, сіла за кермо в п'яному стані. Випила, сіла за кермо, створила аварію, загинула людина чи, чи навіть декілька людей. Що їй світить? Я не знаю конкретно, не, не треба зараз так ловити мене на слові. Умовно кажучи, цій людині світить від п'яти до десяти за це. Оце і є корупція. Від п'яти до десяти. А може ще й умовно, а може ще й штрафом можна е, відділатися. Оце все корупція. Людина зробила злочин. В залежності від тяжкості злочину покарання має бути не от і до, а от конкретно. Так, кодекс має бути, е, зараз він там, умовно кажучи, отакий, хай він буде отакий, навіть отакий, навіть отакий. Але конкретно за отаку дію п'ять років, за отаку три, за отаку дванадцять, за отаке пожиттєво. Все. І тоді людина створила щось, зробила, не створила, а зробила. Все, за цей злочин, за цю дію сім років, конкретно сім. Ніяких там від трьох до семи. Бо оце там від п'яти до десяти чи від трьох до семи, оце ж і залежить, а далі як воно працює. Можна чи три, чи сім. Хто вирішує? Суддя вирішує. Далі є між е, звинуваченим і суддею, хто є адвокат. Я ні в якому разі не хочу сказати, що адвокатура не потрібна і що адвокати там всі такі-сякі. Ні. Але ж е, все ж таки ланкою е, між звеном, між е, суддею і звинуваченим адвокат.
І е, звинувачений не може, ні він, ні його люди не можуть спілкуватися з суддею, заборонено, і суддя не піде на це. А адвокат може і з суддею може спілкуватись, і може спілкуватись зі звинуваченим і з його представниками. А далі все вирішує, що таке корупція. Це гроші. І е, суддя може винести сім років, а може п'ять, а може навіть три. І від чого залежить оце три, п'ять, сім? Ну, всі розуміють, ото і є корупція. А якби було прописано, що за такий злочин три, за такий п'ять, за такий сім. І ніяких плюс-мінус. Ну, чим це не вирішення е, цього питання? Ну, це моя така думка. Е, Пишіть свої коментарі, варіанти, що ви думаєте з цього приводу. Це б вирішило. Я розумію, що це, це ж не просто так поміняти, переписати. Це я так умовно кажу, що переписати. Це величезний пласт роботи, це Верховна Рада над цим має працювати там, може, і рік. Звичайно, і звичайно, вона ж не може працювати тільки оце все відкласти, всі інші проблеми, там і бюджети, і там кошти, і, і податки, і, ну, всі-всі-всі питання. Я вже не кажу зараз про війну, і е, я не кажу про те, що це актуальне питання, от, от прямо зараз це міняти. Ні, це нереально зараз міняти, але після, е, після перемоги, після того, як закінчиться війна, і після того, як буде, будемо відновлювати країну, чому не поставити на відновлення питання зміни отих кодексів? Більшість з них трошки там добавлені, перероблені, але це ж ще з тих, з радянських часів, з совєтських часів. І воно, воно якось так по інерції працює. До речі, це ж стосується не тільки кодексів, багато чого у нас дійсно ще діють норми, нормативні акти, ще, ну, ще совєтські. Оце, я не знаю зараз, я не думаю, що не, не попадалось, спеціально не шукав, але не попадалась новина, що щось е, відмінили чи скасували оті. Е, при попередній владі було е, велика е, якась там цифра, там тисячами вимірювалось те, що відмінили і скасували якісь там укази, прикази, інструкції і так далі. Ну, не думаю, що сучасна влада цим займається. Може, я помиляюсь. Якщо у вас є така інформація, кидайте посилання, з задоволенням подивлюсь, зміню свою думку.
Навіть буду здивований, але, як я кажу, проти фактів не попреш, тому... От. Так що, я ж кажу, це як варіант позбавитись оцього ганебного явища корупції в судах, от таким чином. І, в принципі, це одна з найболючіших, одне з найболючіших питань, бо чому до нас не йдуть, і поки не, не пройде реформа в судах, поки суди не почнуть працювати нормально, як, як в Європі, як в нормальних цивілізованих країнах, до нас не прийдуть інвестиції. Бо інвестиції це ж, це ж не просто там гроші. Будь-який інвестор, він, ну, звичайно, перед тим, як заводити сюди якусь серйозну суму грошей, він же вивчає, що тут і як тут. І він розуміє, так, от отут і отут він може отримати якийсь там прибуток, але ж він розуміє і він зна, що тут може, можуть рейдернути його, забрати, і де він буде шукати е, е, правду. А суди то, то так, от, так працюють, що, що, можна сказати, не працюють нормально. І тому він не прийде сюди. І е, хто б що не казав, і хто б не, не дивувався, а чому до нас не йдуть. А от тому і не йдуть. Поки не буде, поки судова система не запрацює е, так, як, е, як в нормальних країнах, інвестиції не прийдуть. Ну, але це, і знов-таки, тут теж воно ж вирішення, це ж не тільки кримінальний кодекс, я кажу, міняти, бо в цивільному там же теж, там теж можна, можна так зробити, а можна так. Там діапазон теж, там не роками вимірюється, сумами, ну і в принципі, чи так вирішити, чи по-іншому, там теж діапазон є. Оці всі діапазони треба привести до, до одного. Я ж кажу, хай кодекс буде не такий, а отакий, кожен, і цивільний, і, і кримінальний, але тоді буде, буде порядок, буде більше порядку. Зразу воно не станеться так, що прям зразу порядок, але все ж таки оця е, можливість, е, корупційна можливість зменшиться в рази. Ну, саме в цьому сегменті. Вона десь може в інших, це, не, це ж не вирішить проблему корупції взагалі в країні, але суттєво допоможе вирішенню боротьби з корупцією. Ну, от якось так. Таке моє бачення, оце поділився з вами. Пишіть таки в коментарях, хто що думає на цю тему, додавайте якісь свої думки, хто погоджується, не погоджується з моїми думками. Пишіть, пишіть коментарі. Дякую за увагу, дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні! Ми переможемо! До побачення!